Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну закуску з печеного перцю. Її можна використовувати як намазку на хліб або замість салату. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Солодкий перець промийте, розріжте навпіл і видаліть насіння. Далі викладіть перці на пергамент і відправте в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Перці повинні стати м'якими і припектися зверху. Далі печені перці перекладіть у глибоку тарілку і зверху затягніть плівкою. Залиште так на півгодинки. За цей час перці охолонуть і завдяки парниковому ефекту їх легко можна буде очистити від шкірочки. Очищені перці наріжте невеликими шматочками. Невелику цибулинку наріжте тоненькими напівкільцями. Змішайте перці, нарізану цибулю і дрібно нарізану петрушку. Також видавіть зубчик часнику. Посоліть та дайте олії і гірчиці в зернах і все добре перемішайте. Тепер залиште закуску мінімум на годину, щоб усі інгредієнти промаринувалися. Закуска виходить дуже смачною і ароматною. Любителям печеного перцю точно сподобається. Це дійсно дуже незвично і обов'язково варто спробувати. Смачного!